Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами мали дев'ятницю до Святого Миколая Чудотворця. Так, є. Ми молилися перед іконою Святого Миколая Чудотворця і просили Його, святого, виконати нам таке прохання. Ми просили за всіх людей, щоб всі люди, які в далеких дорогах, в мирі повернулися додому. Я прошу нас усіх зараз сказати цю молитву. Так. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, молюся перед іконою Святого Миколая Чудотворця за всіх людей, які в дорогах, щоб вони в мирі повернулися додому. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість. Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого утішителя тих, хто в горі й потребах нинішнього життя, поспіши й до мене зі своєю поміччю, захисти мене і всіх людей від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби, несподіваної смерті. Охороняй мене все життя, особливо ж у страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобалася навіки разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Я молю цю молитву від імені тих людей, які в небезпечних дорогах стараються повернутися додому. Святий Миколаю Чудотворче, виконай моє прохання, виконай бажання всіх людей, миру для України, для всієї, всієї планети Земля, для всіх людей.
Я думаю, що нам усім в даний час дуже важливо, щоб всі люди повернулися додому в мирі. І я дякую вам за вашу невпинну молитву. Дякую за те, що ви не полишаєте молитву і молитеся разом зі мною. І хай дев'ятий період проходить для нашої землі в мирі. Хотіла сказати мирніше, але прошу перед іконою Святого Миколая Чудотворця, нашого Небесного Отця, нашого Бога Ісуса Христа, миру для України, для всіх людей, і щоб всі люди повернулися в мирі додому. Хай буде з вами мир і благословення Святого Николая Чудотворця. Марія Вербіцька, Валентина Крицкалюк, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Зузяк, Ганна Буц, Марія Іванюк, Валентина Вийчук, Анна Юращук, Ганна Григорчук, Христина Йосипівна, Ганна Гайсанюк, Паша Семигин, Оксана Шкрібляк, Сніжана Морська, Дар'я Худак, Василина Гринюк, Ганна Марія Фіальчук, Ольга Буц, Марі, е, Дар'я Гордій, Марія Саманюк, Уляна Степчик, Орест Калиняк, Любов Табахарнюк, Ганна Шкрібляк, Михайло Строїч, Ярослава Гринюк, Наталія Ковалюк, Марія Яківчук, Оксана Рибчук, Орися Ковалюк, Марія Пошиван, Марія Тенкалюк-Григорчук, Наталія Сахро, Ірина Плаксій, Оксана Луканюк, Марія Крутофіст, Люба Іванчук, Ольга Боєчко, Наталія Іванчук, Марія Юсипчук, Паша Андрусяк, Марія Мегединюк, Анна Олександрук, Оля Гребеняк, Марія Яремен, Галина Гринюк, Оксана Стефурак, Оксана Кіфорук, Шекиряк Парасковія, Анна Пасайлюк, Леся Гаджук, Аня Петрук, Людмила Ткачук, Михайло Бордайлюк, Міша Хім'як, Ганна Гордій, Оксана Костреюк, Марія Лаюк, Парасковія Ходан, Дар'я Кіщук, Кіщук, Марія Синяк. Дев'ятий період такий, що ми рухаємося по цій землі, їздимо. Я бажаю всім вам мирних доріг. Хай Святий Миколай Чудотворець збереже вас у дорогах, хай поверне вас з ваших доріг мирно додому. Дякую вам за приємні, гарні, змістовні коментарі. Коментарі, де ви пишете і вітаєте один одного в нашій дев'ятниці. Хай Святий Миколай виконає ваші прохання. Поширили нашу дев'ятницю Оксана Стефурак, Катя Гатич, Марія Пошиван, Ярослава Гринюк, Ганна Гайсанюк, Аня Бойчук-Юрчук, Оксана Луканюк бажаю вам Святого Миколая, благословення і захисту у дорогах. Всім вам, всім нам разом і всім тим людям, які зараз знаходяться в небезпечних дорогах. Я просто прошу своїми словами, Святий Миколаю Чудотворець, поверни всіх людей в мирі додому. Дякую вам за ваші молитви. Дякую за те, що ви зі мною. І хай є мир, любов, процвітання на нашій землі для всіх людей. І до нових зустрічей!